Сталося. Історично. Я в Фейсбук не заходив вже давно, і нещодавно зайшов в Фейсбук, не знаю навіщо, зайшов в Фейсбук, Facebook Stories. Хто там взагалі їх постить, я не знаю. Може, там вже грибок розвивається в цих сторіс. Я зайшов в Facebook Stories, і там якась знайома знайома, яка досі на неї підписана в Фейсбуці, вона на Балі виїхала, вона така: я на Балі, я нарешті пізнала себе, нарешті пізнала себе на Балі, я пізнала себе. Ось мій курс, як пізнати себе, тут теж на Балі. Я вже не можу це терпіти, ну просто давайте я кое-що поясню. Я колись був на Балі, вибачте, і там такий прикол, що ну, будь-який дебіл може пізнати себе на Балі. Бо це Балі, там просто класно, ну, офігенно будь. Навіть якби Янукович полетів на Балі, він би вже через 2 тижні такий: а може йога, може, що, остановитесь, <laughs> вдохните. Пізнай себе в Житомирі, давай, доведи мені, що ти прям медіум, вернись сюди, пізнай себе в Мукачеві. Тоді я повірю, що ти прям дійсно щось шарив в житті, бо зробити глибокий вдих на Балі любий дурак може. Ти зроби глибокий вдих в Запоріжжі, ти не зможеш, тому що діоксид сірки набирається в легені, тобі до половини, так.